Друзі, доброго ранку. <clears throat> Продовжую розповіді про своїх друзів. Ви знаєте, я щаслива людина. Бо мої друзі, вони стали моїми кумами. У мене є два куми, які мої друзі з молодих років познайомилися, ми, знаєте, там же в спортзалі, там, де і жінку я, жінку я знайшов, і друзів, всіх я знайшов у спортзалі. Е, ну, майже всіх. <laughs> У мене вже є друзі і тут напередку, є ще друзі, які до спортзалу були. Так от у мене є два куми, Сергій Гайдук і В'ячеслав Кірейчук. До речі, це Ук, Ук-Юк. Це характерні прізвища е, для, знаєте кого? Е, для е, правобережної України. І для Полісся, там, де сіверяни жили колись. Сіверяни, таке плем'я. Севруки їх називали пізніше. Севруки, від слова сіверяни. Що сіверяни, бо вони найпівнічніше наше плем'я українське. Сівер. Сівер — це, <laughs> ви думаєте, це російське слово. Це росіяни у нас його перейняли. У нас воно наче як відмерло, у нас північ, але лишилося от в історичному. Сівер, сівер, сіверяни, Сіверщина. Це наша територія, наші племена. Я до чого веду, що Славік Кірейчук, він із сіверянин, із Сумської області, із Шостки. Знаєте, як сюди шосткинці попали? На біохімзавод їх при Союзі їх командирували. Бо в Шостці було спеціальне училище, яке випускало людей, які мали працювати на біохімзаводі. От так от. Із Шостки багато звідси людей. Його мама сюди приїхала. Вона заробила квартиру тут. І е, В'ячеслав, він ріс без батька, фактично. Батько в нього є, але батько там же ж лишився. В Сумській області. Вони розвелися давно із його мамою. Його мама родила його в сімнадцять років. Так як колись козачки. І він такий козак. Він ріс сам. І ви знаєте, от, мабуть, через те, що він ріс сам, він всього добивав, привик, звик в житті добиватися сам. Ми коли ще виборами займалися, у нас був в нашому партійному списку такий е, Яковина, Микола Яковина.
Патріот. Але він з Івано-Франківська аж. Івано-Франківської області. Ми включили його в список, тому що він, його е, бізнес-структура, вона допомагала партії нашій, Українська народна партія Костенка. І ми не пожаліли, що ми його в список включили. Тому що він неформально був, не просто мандат отримати, а він дійсно працював і він молодець. Його родич, Яковина теж. От він почав будувати його уже тут квартал Парковий. Всім рекомендую, до речі. Зараз все зупинено, але воно все продовжиться після війни. Не переживайте. Все буде продовжено. А Славік Кірейчук, у нього директор його будівельної компанії. Ви знаєте, як він став директором? До цього ким він був? Він працював на біохімзаводі. Де він тільки не працював, я вам скажу так. Але в нього був характер. І характер це загартований значною мірою теж у спортзалі, до речі. В нього був характер. А коли є характер, то ти доб'єшся всього. І ось коли ми, коли закінчились вибори, то ну, стало питання, Славік то брав участь теж у виборах, він очолював сектор, так скажемо. І е, він мені сказав: познайом мене з Яковиною, знаючи, що той бізнесмен, я хочу в нього працювати. Я його познайомив, кажу, так і так, є такий хороший хлопець, він, кажу, він всьому научиться. І ось він, не знаючи нічого, він дійшов до директора будівельної фірми, знаючи вже все. Розумієте? Це американська, <laughs> українська мрія. Ось вона. Американці вважають, що у них тільки мрії. Приїжджаєш в Америку з, з сумкою з п'ятдесятьма доларами, як Шварц, а потім стаєш мільйонером. Ні. У нас те саме, якщо те є характер. Славік, от ви знаєте, що ми коли ще до я не одружений був, ми знайомилися з дівчатами, я йшов, йшов Сергій е, Гайдук, він трошки молодший. Ішов Славік, наймолодший, він на вісім років за мене молодший. Ну, тоді це було сильна велика різниця. Зараз то воно не так уже відчувається. І знаєте, коли ми знайомилися з дівчатами і питали, як на вашу думку, хто з нас найстарший? Вони казали, що найстарший Славік Кірейчук. Не через те, що він старо виглядає. У нього був характер. І це відчувалося навіть коли він не говорив нічого. Розумієте? Так от я вам трошки скажу, як я познайомився з Славіком.
Коли ми хлопці, яким уже там було сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років, ми ходили в спортзал. Ми були вже підкачені, такі, знаєте, авторитет. дев'яності роки. Цінувалося, е, як ти зараз спів, співається в одній пісні, а тоді ці всі слова стосувалися того часу. Е, Сегодня мысли не важны, сегодня мышцы нужней. <laughs> Оце той час був. <laughs> Ой. Я думав, чого і для чого я в цій школі вчився? В дев'яності роки думав. Боже мій. Для чого ти вчився в тій школі? Для чого ти ці п'ятірки заробляв? Воно нікому не потрібно. Нікому. Це зараз я вже знаю, що, я, що воно мені потрібно. Особливо, ти коли в екстремальні умови попадеш, ти розумієш, тобі воно потрібно було, от те, що ти вчився. І читав багато. Е, ну, я до чого веду, що от Славік є у мене такий друг, бачите, е, і він прийшов, йому було одинадцять років. Він прийшов в спортзал, а ми кажемо йому, а я ж читав, що займатися бажано з чотирнадцяти років. Я йому кажу: малий, йди додому. Займись футболом, там, я не знаю, ну, боротьбою, хоч би боротьбою. Він мене послухав, він ходив на бокс паралельно. Як ви, як оказалось. Він ще на бокс ходив. І потім, коли з ним, ми з ним боксували, казали, що він то вміє битися, а я ні. <laughs> Ой, такий от Славік. Ну, він мене вже потім навчив трошки боксувати. Ви знаєте, кілька сеансів буквально. Я зрозумів, що я можу, ну, можу е, чинити опір хоч би, розумієте? Ну, Славіку важко чинити опір. Але іншим непрофесіоналам я вже можу чинити опір. Е, і ми ж його, ви знаєте, ми його чуть ли не на пендалях виганяли з залу. Ну, словесно. Що малий, ну йди додому, не займай штангу. А він ходив. І от в чотирнадцять років він вижав вперше сто кілограм. До сих пір ще в цей рекорд в залі не побитий. Його е, малий, <laughs> його обидва сини ходять в спортзал теж. Е, Назарій. Він ходить в спортзал, він жме вже сто кілограм, але він вижав сто кілограм пізніше, не в чотирнадцять років. Ну, він в маму більше пішов, він такий ніжний, гарний, як і його мама, Яна. Але характер батька. Характер батька, молодець. Ще підростає там в нього молодший син, Захар.
Ну, Захар там, крім характера, в нього буде ще. Він буде ростом два метри. Якщо перший він невисокий, ну вищий, ніж я, але невисокий все одно, то цей буде високий, він пішов е, більше в бабушку свою, бабусю, Ріту, це Гливацьких. Гливацька Валентина. Вона така мощна, висока, для жінки висока. А і її і молодший син, він дуже високий. Саша, привіт тобі. Тоже класний хлопець. Дуже високий. І цей теж буде, Захарій, дуже високий. Це мій е, хрещеник. Я ним пишаюся. <clears throat> Так от у Славіка ще народилася потім ще дочка. Він завжди мріяв, що якщо буде дочка, то вона буде Кіра. Бо ніби, ну, не, сина не назвеш Кір, хоч був такий перський цар Кір, до речі, непоганий цар. Євреї його любили. Описали його позитивно в Біблії. Кір. Так от, Кіра, дочка, така класна вона. Дуже класна дитина, така ніжна. І е, у Славіка зараз всі шанси <laughs> піти додому. Не в армії будь. Якщо в тебе три дитини, ти маєш право вже бути вдома. До речі, якби козаки керувалися такими правилами, то вони взагалі б не воювали. Бо у козаків дітей було п'ять, шість, сім, десять, три це вважалося малодітні. Це зараз у нас типу, мало, чуть ли не багатодітний. Так, оце в нас такий Славік є, друг. І інший кум Сергій Гайдук. Ну, Сергій Гайдук, його можна цитувати скрізь, він сам цитує фільми, все пам'ятає, правда, плутає весь час. <laughs> Не ображайся. <laughs> Серега, він по-своєму класний, він, розумієте, з ним весело. От з ним дуже весело. Один раз ми, ми рідко напивалися, але бувало. Ми з ним напилися. І завжди, коли ми з ним напивалися, ми співали пісні. Арія, наша любима група, і от ми стоїмо біля під під'їздом, е, гостінка там на школі, і співаємо Арію голосом Горбачова. Серега співав арію голосом Горбачова, я йому підспівав. Виходить один мужик з під'їзду і каже: хлопці, я вас розумію, але цей Горбачов уже достав. <laughs> Ну, уявіть собі, вночі ми стоїмо під під'їздом, співаємо, горлопаним. Такі ми були хулігани. дев'яності роки, до речі. дев'яності роки. Зараз то я так не зроблю. А тоді робив. Зараз ми то кричимо на молодь, а самі то ми які були. Такі в мене друзі. Ну, цикл про друзів я ще продовжу. Дякую.